Міжзубна вимова звуків і чи є це проблемою, яку потрібно вирішувати? Що ж, міжзубна вимова – це коли при нашій артикуляції, при мовленні, язик відхиляється з порожнини рота, тобто він виходить між зубами. І тоді звуки ф, ф звучать якось так. Але в українській мові, і, до речі, в російській теж, немає звуків, які вимовляються міжзубно. В англійській є ф, в, але це не про українську мову. І якщо у нас є міжзубна вимова, то ми маємо порушення звуковимови. Але перед тим, як складати корекційний план, нам потрібно, звичайно, з'ясувати причину, чому язик у нас виходить між зубами. А він мав би бути у порожнині рота при мовленні. І це можуть бути або порушення тонусу, або гіпертонус, або гіпотонус м'язів. І ми говоримо вже про дизартричні якісь розлади, або це може бути диспраксія, коли немає відчуття, де має знаходитись язик, і, звичайно, ще й переключення у нас теж буде страждати від одного звуку до іншого, від одного складу до іншого. Також можуть бути міофункціональні порушення, це порушення прикусу або під'язикової зв'язки. Тобто причин може бути багато. І дуже часто потрібна не тільки робота з логопедом, а також додаткова консультація або лікаря-невролога, або лікаря-отоларинголога, або ортодонта для точного вже виправлення цієї ситуації.